Згідно закону, залежно яка група, якщо третя – 6 мінімальних, друга – 8, перша група – 10 мінімальних. Більше 10 мінімальних у Львівській області ніхто не отримує. Таких сум 700 тисяч або 30 чи 20 чи навіть 10 тисяч гривень ніхто не отримує. Може, хтось і отримає, але то не з нашої категорії населення. І ми просто вимагаємо, хай нам дадуть можливість достойно лікуватися і достойно проживати, так як держава дала соціальні гарантії і додаткові соціальні гарантії для даної категорії населення, і держава нехай їх виконує.
Це одноразово чи це?
Це не одноразово, це йдеться мова про виплату чорнобильських пенсій для інвалідів, у яких пов'язана інвалідність та захворювання з наслідками Чорнобильської катастрофи. То йде якраз за ту пенсію, яке передбачається законом, який не міняється і не має права ніхто його міняти, крім самих змін до закону про статус потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи, і то передбачено 71 статтею даного закону згідно потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи, яка говорить про те, що ніхто і ніякий закон не може вносити змін до закону про чорнобильський захист потерпілого населення, крім самих змін до закону. І в 2008 році було роз'яснення Конституційного суду, що державний бюджет не має коригувати чорнобильський закон. Ну, але держава, чиновники то порушують і ставлять людей за межу виживання. З листопада місяця люди отримують пенсію в значно меншому розмірі, 800, навіть є і 600, 900 до 1000 гривень. Якщо 6 мінімальних, 8 і 10, залежно від групи.
8 мінімальних і 10.
Як держава встановить, який мінімальний розмір, з того враховується пенсія.
Так. Від мінімального прожиткового мінімуму. І тим більше, що вони в листопаді місяці, по судових рішеннях, які вже виплачувалися до листопада місяця, вони в листопаді місяці застосували мінімальний прожитковий місяць мінімум 2, 3, 1,5 роки заднім числом.